Художній керівник та гуморист Дизель шоу Єгор Крутоголов виявляється, що має дружину, яка по сумісництву є його колегою. Як виглядає жінка шоумена, ви дізнаєтеся в цьому відео. Зірка Дизель шоу Єгор Крутоголов народився в родині викладачки та інженера і з дитинства захоплювався бальними танцями. У школі він виступав як капітан шкільної команди КВК. Після закінчення гуманітарного університету імені Петра Могили зі спеціальністю у романо-германській філології та зарубіжній літературі він разом з Євгеном Гашенко заснував команду КВК «Дизель». Після розпаду команди Єгор вирішив зробити крок у напрямку телевізійної кар'єри. Він активно брав участь у гумористичних проєктах і відтоді встановив тісне співробітництво з телеканалом ICTV. Його першим сольним проєктом став скетчком «Путьова країна». Пізніше на каналі з'явилося багато інших проєктів, серед яких і «Дизель шоу», в яких Єгор не лише виступав як актор, а й виконував роль художнього керівника. Крутоголов відомий своїми гумористичними досягненнями, але також має у своєму активі кілька кіноробіт. У артиста є дружина, з якою вони вже 18 років разом. Жінка натхненника та художнього керівника команди «Дизель Студіо» Катерина Крутоголова активно займається фотографією. Вона працює фотографом у «Дизель шоу» і веде професійний аккаунт в Інстаграм, де розміщує багато красивих знімків. Окрім роботи на цьому проєкті, Катерина спеціалізується на сімейних та дитячих фотосесіях. На ще одному своєму аккаунті в Інстаграм вона ділиться теплими, атмосферними кадрами своїх фотосесій. У родині чоловік приділяє значну увагу своїй дружині та дітям. У них панує атмосфера взаємної підтримки та любові. Подружжя має двох синів, яким вони віддано присвячують багато часу. Обоє батьків проявляють глибоку турботу і піклування про своїх дітей, що створює міцний фундамент для їхнього розвитку. Вони разом знаходять момент для спільних занять та відпочинку, намагаючись забезпечити дітям найкращі умови для зростання. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.